Вершина Етни вся в тумані, але магічним чином туман змінюється сонечком та відкриває гарнющий краєвид. Ходити по лаві досить дивно, маленькі камінці постійно намагаються попасти у вашу шкарпетку. А на горизонті виглядають стародавні кратери, дух захоплює. На цій висоті дуже холодно, десь нуль градусів, тож в кінці екскурсії пропонують дегустацію та можна випити чашечку гарячого шоколаду. А далі ми прогулялися біля підніжжя Етни по старим, давно недіючим кратерам. У серпні цього року знов прокинулась Етна та випустила фонтан лавою заввишки дев'ять з половиною кілометрів, що стікав схилами до моря по спеціальному маршруту. Тут його можна побачити. Місцеві жителі кажуть, що давно не бояться Етни і живуть своє звичайне життя біля її підніжжя. А як думаєте ви, чи змогли б жити біля такої небезпечної красуні? Пишіть в коментарях.